Чому моя кішка смикається уві сні? Їй щось сниться. Сонні танці котів: чому вони смикаються уві сні і чи варто хвилюватися? Спостерігати за сплячою кішкою – одне задоволення. М'яке дихання, розслаблена поза, іноді тихе муркотіння. Але іноді картина порушується, кішка смикається, лапи рухаються, вуса тремтять, а під закритими століттями миготять швидкі рухи очей. Цей момент може викликати занепокоєння у люблячого господаря. Що це? Їй щось сниться. Може, вона хвора. Давайте розберемося, чому кішки смикаються уві сні і коли варто звернутися до ветеринара. Я, як людина, яка вже більше 10 років живе з кішками, не раз стикався з цією ситуацією. Моя перша кішка, Мурка, була справжньою танцівницею уві сні. У перші місяці її життя вона так активно рухалася уві сні, що я часом боялася її розбудити. Пізніше я дізналася, що це абсолютно нормальне явище, особливо у кошенят. Фази сну у котів, як і у нас. Щоб зрозуміти, чому кішки смикаються уві сні, необхідно розібратися в циклах їх сну. Як і люди, кішки проходять через кілька фаз: легкий сон і глибокий сон, включаючи фазу швидкого сну, REM, Rapid Eye Movement. Саме під час REM фази відбуваються сновидіння і, як наслідок, мимовільні рухи тіла. Уявіть собі, що уві сні ви біжите по лісі, тікаючи від вовка. Ваші м'язи напружуються, ноги рухаються, руки змахують. Але ви цього не усвідомлюєте, бо перебуваєте в стані сну. Те ж саме відбувається і з кішками. Вони можуть бачити уві сні полювання на мишу, лазити по деревах або грати з улюбленою іграшкою. Ці сновидіння викликають мимовільні рухи, які ми й спостерігаємо як смикання. Чому кошенята смикаються частіше? У кошенят фаза швидкого сну займає значно більше часу, ніж у дорослих кішок. Це пов'язано з тим, що їх нервова система ще не повністю сформована. Активні рухи уві сні допомагають стимулювати рухові шляхи в головному мозку, розвиваючи м'язову координацію і рефлекси. Це як своєрідна гімнастика для маленьких котячих тіл. Я пам'ятаю, як у мого кошеня, Гармата, були особливо інтенсивні сонні танці. Він міг так активно рухатися уві сні, що я боялася, що він впаде з дивана. Але я знала, що це нормально, і просто спостерігала за його кумедними рухами. Коли варто турбуватися? У більшості випадків посмикування уві сні – це абсолютно нормальне явище і не є ознакою захворювання.
Однак є кілька ознак, які можуть вказувати на проблему. Інтенсивні посмикування: якщо посмикування зачіпають все тіло кішки, настільки сильні, що вона втрачає контроль над сечовим міхуром або кишечником. Незвичайна поведінка: якщо посмикування супроводжуються гучними криками, агресією або надмірним розчісуванням. Раптова зміна: якщо у літньої кішки раптом виникає дивна поведінка сну або посмикування, особливо в поєднанні з іншими симптомами, такими як втрата апетиту, млявість або проблеми з диханням. Супутні симптоми: якщо посмикування супроводжуються іншими ознаками хвороби, такими як блювота, діарея, судоми або проблеми з координацією. Ці ознаки можуть свідчити про неврологічні проблеми, порушення обміну речовин, наприклад, низький рівень цукру в крові, інфекції або навіть синдром гіперестезії у кішок, рідкісне захворювання, яке впливає на нервову систему. Що робити, якщо ви стурбовані? Якщо ви помітили будь-які з перерахованих вище ознак, не варто панікувати, але необхідно звернутися до ветеринара. Він зможе провести огляд, призначити необхідні аналізи і поставити точний діагноз. Ведіть щоденник сну, запишіть, як часто і коли ваша кішка смикається уві сні. Це допоможе ветеринару оцінити ситуацію. Забезпечте спокійну обстановку, переконайтеся, що у вашої кішки є тихе і безпечне місце для сну. Не будіть кота під час посмикування, це може викликати стрес і тривогу. Мій особистий досвід та поради. Я часто отримую запитання від власників котів, які стурбовані сонними танцями своїх домашніх тварин. Моя порада завжди одна: не панікуйте. У більшості випадків це нормально. Але якщо ви помітили якісь зміни в поведінці кота, не соромтеся звертатися до ветеринара. Спостерігайте за кішкою, звертайте увагу на її загальний стан здоров'я, апетит, активність і поведінку. Не змінюйте дієту, уникайте різких змін у харчуванні кота, оскільки це може вплинути на його сон. Забезпечте достатню кількість ігор та фізичних вправ, активні кішки краще сплять вночі. Укладення. Посмикування уві сні у кішок – це поширене явище, яке зазвичай не є ознакою захворювання. Але якщо ви помітили якісь незвичайні ознаки, не соромтеся звертатися до ветеринара. Пам'ятайте, що ви найкращий друг і захисник своєї кішки, і ваша турбота і увага – це найважливіше для її здоров'я і благополуччя. Спостерігайте за своїми пухнастими друзями, любіть їх і насолоджуйтесь їх веселими сонними танцями.